Виконуємо номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Геометрія 8 та номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Трикутник АБЦ подібний трикутнику ДЕФ. АБ відноситься до ДЕ як 2 до 3. Знайдіть відношення ЕФ до БЦ. Завдання перше 5 до 2, відповідь 5 до 2, Б 3 до 5, В 2 до 3 і Г 3 до 2. Приступаємо до виконання. Оскільки трикутник АБЦ подібний трикутнику ДЕФ, то АБ відноситься до ДЕ, БЦ відноситься до ЕФ і АЦ відноситься до ДФ як 2 до 3. Тоді ЕФ відноситься до БЦ як 3 до 2. Записуємо відповідь 3 до 2. Номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Геометрія 8 та номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника Математика 8 виконано.